У мене питання саме до Юлії Валеріївни: наскільки наразі в сфері освіти популярна саме тема новітніх медіа і наскільки вона представлена цього року?
Ну, я бы хотела отметить, что на сегодняшний момент внедрение медиатехнологий, развитие медиакультуры и педагогов, и учащихся, и родителей – это одна из самых новых тенденций в системе образования Украины. Хотя мировая тенденция ушла далеко вперед. Это является давно нормой. И сегодня мы должны с вами называть вещи своими именами. До тех пор, пока журналисты будут подавать и иметь возможность подавать совершенно противоположную истинную информацию, мы, педагоги, сколько бы ни уделяли внимания медиакультуре и медиаграмотности детей, к сожалению, будем бессильны. Поэтому сегодняшняя выставка – это одновременно и призыв к нашим коллегам, журналистам, к нашим коллегам в смежных специальностям, психологам, социальным работникам, дабы пристально обратить внимание на ту информацию, которая на сегодняшний момент совершенно под разными углами и точками зрения, иногда противоположными истинами подается и доступна и постоянно нашим детям и учащимся.
Якщо не заперечуєте, я хочу продовжити тему мас-медіа і оголосити на наступного навчального року проведення конкурсу шкільних сайтів та газет мас-медіа та запросити наше фахове ЗМІ не тільки висвітлювати цю подію, але й співпрацювати як партнери, тому що мас-медіа, шкільне ЗМІ дуже потужний такий напрям, який ми розглядаємо із пріоритетів своєї діяльності.
Дякуємо. Один із потужних медіахолдингів працює в Запорізькому навчально-виховному комплексі номер 19. І так, медіаосвітній холдинг «Вісник мрії. Новий формат». Будь ласка, питання.
Добрий день, мене звуть Софія, я представляю мас-медіа Запорізького навчально-виховного комплексу номер 19.
Вітаю вас.
І в мене таке питання. У світі все більш активно використовується така система вебінарів. Чи використовується така система у нас в Запоріжжі та який прогрес? Дякую.
Якщо можна, я відповім. Цього року ми технічно запровадили все необхідне для проведення вебінарів. Інформаційно-аналітичний методичний центр провів 4 вебінари цього року, але аудиторію ми значно не розширювали, тому що зараз для нас ця технологія є ще новацією. Але наступного року заплануємо низку вебінарів, тому що дійсно я згодна з вами, це дуже перспективна та прогресивна форма роботи та взаємодії в педагогічному середовищі.